Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю другу серію свого серіалу сто п'ятдесят завдань вишивальниці два, з якими найближчим часом, найближчі сто п'ятдесят завдань, ну, вже сто сорок сім, тому що три з них я вже виконала. Саме з цими завданнями найближчий час, місяці, я буду знімати свої вишивальні рукодільні тижні. Ну так от, час вже відкривати мою чарівну баночку. Хто не дивився першу серію зі всіма подробицями, в правому верхньому куточку я залишу посилання на це відео. Можете подивитися. Твори, плануй, мрій, кохай, цінуй моменти. Все дуже-дуже вірно. І в інструкції було зазначено, що можна витягати по одному завданню, виконувати і діставати наступне завдання, а можна і одразу витягти декілька завдань, наприклад, три, і їх вже виконувати так, як зручно, і потім ділитися вже результатами. І в минулому відео я по черзі витягувала по одному завданню, три завдання, але мені після відео запропонували таким ось чином змінювати правила. В одному відео по одному завданню витягувати, виконувати, а в другому відео вже одразу три. І оскільки по три я ще не пробувала, то хочу спробувати зараз разом з вами. Давайте ми це проекспериментуємо. А потім я подумаю, чи я буду дійсно змінювати, чи я оберу той спосіб, який мені найбільше подобається, і тоді буду так і виконувати завдання. сімсот хрестиків на сюжеті з квітами. Знаєте, тут мені навіть ходити не потрібно далеко, тому що я вам одразу зараз покажу, на якому дизайні я буду вишивати. Тому не перемикайтеся.
Сюжет з квітами – це моя гортензія, це дизайн, а точніше, мабуть, навіть фрагмент дизайну Веронік Аженер. Як я вже говорила, я буду вишивати лише кольорову частину, сепійну частину не буду, оскільки в мене ось тут така чудова принтована основа від Ніни Дуюнової, і тому, якщо я тут вишию сімсот хрестиків, то я дуже класно просуну цю гортензію. Я неймовірно рада, що саме таке завдання в мене на таку тематику випало. І таке досить велике, тому що планую вишивати саме квіткову частину. До речі, ця гортензія вишивається дуже просто, приємно і з величезним задоволенням. Так, запам'ятали, сімсот хрестиків на дизайні з квітами. Так, беремо далі. От цікаво, можливо, цей самий процес доведеться вишивати, а можливо, якийсь інший. Так, відкриваємо. Одразу не фокусується. дев'ятсот хрестиків на пасхальному процесі. На пасхальному процесі. Тобто великодній процес. Знаєте, треба подумати. Треба подумати, це завдання я не ховаю. І давайте витягнемо третє завдання. Можливо, тут буде мені простіше. триста хрестиків на осінньому сюжеті. А ось тут я вже точно знаю, що це буде. Зараз я принесу осінній сюжет точно, а стосовно великоднього мені ще треба подумати. Тому не перемикайтеся, дочекайтеся мене. Ну що ж, я знайшла, що я буду вишивати. І перше, це ось такий от осінній дизайн. Це такий грибочок у гарбузу. Вставляю вам фото прев'ю, як він буде виглядати. І на ньому триста хрестиків вишити буде просто чудово, тому що він не дуже великий, і я хотіла б його завершити цієї осені, бажано у жовтні. І тому, якщо я ось тут десь вишию триста хрестиків, це буде прекрасно. Подивіться, яка цікава тут основа.
Така клітинка зеленувато-жовтувата. І, мені здається, цей дизайн саме на такій основі виглядає дуже оригінально. І це забула сказати, дизайн Марії Бровко. Просуну на триста хрестиків, буду радіти. І шукала я шукала великодні в себе дизайни і знайшла те, що мене б влаштувало. Знову ж таки, Марію Бровко. Вставляю я вам ось тут цю схему. В мене є ось такі великодні яйця. Маю назву цей сет «Великодні мотиви». І я з них вишивала у дві тисячі двадцять другому році одне яйце і більше не вишивала. Є ще п'ять, і сподіваюся, що дев'ятсот хрестиків охопиться одним з цих яєць. Можливо, там буде трошки більше, але точно не менше. І що я можу сказати? Я вишию це яйце на пластику, на пластиковій основі, пластиковій канві. І це буде елемент мого калейдоскопу, тому що цього року не на тканині Марію Бровко я не вишивала. Тобто буде в мене дуже багато Марії Бровко. Я повишиваю як на тканині, так і на нетканині. Ось такі три завдання. Не можу сказати, що вони дуже прості для мене, але дуже цікаві. Я із задоволенням просуну свою гортензію, з величезним задоволенням цей гарбузик просуну. Ну і, звісно, я вишию великоднє яйце, тому що я звикла завдання виконувати належним чином. До нових включень, не перемикайтеся!
Жовтень вже у розпалі, але я досі не показала вам неймовірні шпалери на телефон від Комоду та Ольги Дмитренко. Виправляюся і давайте разом з вами помилуємося на цю красу. Я просто у захваті, наскільки творчою та талановитою людиною потрібно бути, щоб зробити такі неймовірні фото. Я кожного місяця на свій смартфон ставлю такі шпалери від Комоду та Ольги Дмитренко та просто насолоджуюся. Ну, от подивіться, які неймовірні осінні квіти. Краса. Замість тисячі слів, як то кажуть. У мене експеримент, можливо, він буде невдалим, але я все одно спробую. На каналах, де дівчата показують свій побут, в мене також є такі включення, показують свої покупки. І я хочу показати покупки на ринку. В мене в суботу є традиція, я йду на ринок, такий фермерський в нас є, здебільшого, хоча є і нефермерська продукція, і придбаваю те, що, як правило, за деяким виключенням, в будні у якихось магазинах я придбати не можу. Ну, і зараз вам покажу, що ж я придбала. По-перше, це десяток яєць домашніх, молодих таких курочок, маленькі, дуже свіжі яйця. Далі, молочні продукти. Ми беремо молоко фермерське, воно дуже смачне, жирне, у мене чоловік його любить, я просто так молоко не п'ю, лише використовую у тих чи інших стравах, тому беру дві такі пляшки по півтора літра. І так само там же ми беремо дуже смачний, жирний, м'який творог, сир молочний такий. Щодо молочки також є такий виробник Вінницької області, Літинський молочний завод «Білозгар». І там я беру сметану, дуже смачна сметана двадцять відсотків, а також взяла половинку сиру сулугуні. Мені потрібно на певні страви. Звісно, зелень я обожнюю, особливо петрушку, і додаю її майже всі страви. Цибулька, подивіться, яка золотава. Ну просто золото, а не цибуля. Цибулю я використовую дуже багато, тому її тут немало, проте і занадто багато не беру, для того, щоб вона не зіпсувалася. Ну і, звісно, домашні помідорки.
Вони такі солодкі, і різновидів їх зараз багато. Вони і зеленкуваті, жовті, червоні, але вони неймовірно смачні. Ну і, ну і взяла філе стегна. Спочатку думала просто грудку взяти, але таке філе все ж таки воно дещо смачніше. Звісно, це не продукти на цілий тиждень, і в супермаркетах придбаваємо, але от в суботу я біжу на базар, на ринок і придбаваю те, що можу донести. Більше я не можу, мабуть, сама донести. В принципі, базар в мене в десяти-п'ятнадцяти хвилинах ходу, я йду туди пішки, ну і, звісно, продукти також приношу пішки. Ось таке включення. Напишіть, чи варті вони, але от я коли дивлюсь інших блогерів, то мені це подобається. Якісь, знаєте, ідеї з'являються, що приготувати, що придбати. Ну і, знаєте, таке відчуття ось цього ринку фермерського, там більшість всього таке домашнє, таке пахуче, дуже смачне. Тому вирішила вам показати. Не перемикайтеся. Ну що ж, час підвести підсумки виконання трьох з ста п'ятдесяти завдань вишивальниці. І мені є що вам показати. Якщо ви пам'ятаєте, то перше завдання було вишити сімсот хрестиків на квітковому дизайні. Я це завдання виконала і навіть перевиконала. Бачите, я знайшла ось такий от записничок з такими дуже смішними котиками, песиками. І ось тут такі стікери-листочки, де можна робити якісь цікаві нотатки. І я тут записала, що я вишила вісімсот чотирнадцять хрестиків на квітковому сюжеті. Тобто навіть вісімсот чотирнадцять. Як ви бачите, я повністю відшила усі хрестики на квітковій частині гортензії. Мені залишилось тут вишити лише бекстіч, але я думаю, що завдань з бекстічом ще буде і буде в цій баночці. Тому бекстіч я залишила на потім, а усі хрестики вишила. Ось така виходить краса. От знаєте, я неймовірне задоволення отримую від цієї гри. Просто не можу вам передати. І тому, мабуть, мені так добре йде вишивка саме на виконання завдань. Друге завдання, якщо ви пам'ятаєте, було вишити триста осінніх хрестиків. Вишивати я їх зібралася на ось цьому дизайні від Марії Бровко. Ось цей мухоморчик у гарбузику.
І якщо подивитися на мої записи, тут я вишила не триста, а цілих триста шістдесят сім хрестиків. І вийшла в мене ось така краса. В основному я вишивала ось цим коричневим кольором, завдяки якому в мене форма цього гарбузика обмалювалася. А також ось тут трошки я повишивала сірим чотириста п'ятнадцятим. До речі, в мене чотириста п'ятнадцятий закінчується на бабінці. Треба піти придбати обов'язково. Добре, що я згадала. Треба собі десь хрестик поставити, щоб придбати. Ну а поки що виходить дуже і дуже гарно. Подивіться, який яскравий гарбузик. Хочу його цієї осені завершити. Сподіваюся, що якесь завдання мені баночка запропонує, і я виконую це завдання. Так, два завдання я вам показала із запланованих. А от щодо третього завдання у команді відбулася заміна, а яка зараз я вам покажу, тому не перемикайтеся.
Ми в хрестики зашили все життя, і рідних, і себе, і Україну. Свої пісні сховали у шиття, і волю, що тече у нас невпинно. Ми голкою торуєм ті шляхи, що виведуть людей на шлях широкий. Комусь мечі кувати до снаги, а нам в стіпках увічнювати роки. У наших п'яльцях квіти розцвітуть, за ними стіни ниточка будує, а там ще трішки часу, і, мабуть, ми все у жовто-синій розмалюємо.
Ну а тепер давайте перейдемо до третього завдання і подивимося, яка ж зміна у складі команди відбулася. Як ви пам'ятаєте, третім завданням було вишити дев'ятсот хрестиків на великодньому дизайні. І розпочатих великодніх дизайнів в мене немає. Ті, що були розпочаті, я завершила, потрібно було починати. І спочатку я вирішила вишивати одне з великодніх яєць від Марії Бровко, але потім я подумала, що в одному відео виконувати два завдання на дизайнах того самого дизайнера буде, мабуть, вам досить цікаво. Ну а друга причина була та, що дуже великі ці яйця виявилися, тому я побоювалася, що дуже надовго затягнеться, дев'ятсот хрестиків яйце не охопить, а показувати частину також якось негарно.
І у той самий час мені на очі попалися ось такі чудові дизайни, ось такі крашенки червоними та чорними нитками. Як ви бачите, по фону я виклала дві свої роботи у таких кольорах червоно-чорних. Це від Міки «Ой у лузі червона калина» і «Життя у хрестиках» від Ніни Дуюнової. Мені дуже подобається поєднання цих кольорів. І ось ці крашенки просто запали мені в душу. Тут їх десять штук. Якщо всі, це двісті одинадцять на сто десять хрестиків, а кожне окреме яйце п'ятдесят два на тридцять дев'ять хрестиків. Всього тут два кольори ді ем сі, червоний та чорний, вишивається хрестиком та бекстічем лише, і всього тут сім тисяч вісімсот шістдесят один з половиною хрестиків. І, як ви бачите, одне яйце я все ж таки змогла вишити. Ось така чудова крашенка у червоно-чорних кольорах у мене вийшла. Повторюся, Серафіма Абрамова одна з десяти крашенок. Розміром п'ятдесят два на тридцять дев'ять хрестиків. Як я сказала, всього два кольори ді ем сі, червоний шістсот шістдесят шостий тут був і чорний триста десятий. Лише хрестик та бекстіч. І тут, от можете мені вірити, а можете не вірити, було рівно дев'ятсот хрестиків. Навіть я вам зараз вставляю скріншот з електронної програми. Подивіться, рівно дев'ятсот хрестиків в мене вишито, враховуючи і самі хрестики, і бекстіч. Ось. Яке воно чудове вийшло. Я його оформила ззаду клеєвим фетром білим. До речі, треба мені десь знайти, придбати ще такий фетр, бо білий у мене закінчився. Обожнюю оформлювати саме цим фетром. Ну і знайшла ось таку шпажку кулінарну. Можливо, я її трошки вкорочу, ну подивлюся. І зробила ось такий топер. Вставлю якусь зі своїх кімнатних рослин, в мене їх багато. Ну як же мені подобається поєднання цих кольорів. Немає слів. Супер. Але знаєте, на цьому дуже простому геометричному дизайні я тричі десь порола, от не повірите. До речі, вишивала я на пластиковій канві Даріс. Є вона в мене ще трошки в запасах. Але, кажу, тричі порола, тому що спочатку я захотіла вишити всі чорні хрестики, і, звісно, тут потрібно було рахувати. І вишивала я зазвичай будні вечорами, вже трохи хотілося спати, і тому були помилки.
Але результатом я задоволена більш ніж. Але хочу вам сказати, щоб не образити Марію Бровко, дизайн якої я не вишивала, хочу показати зараз, ось тут ставлю, десь тут, її безкоштовну схемку, яка щойно вийшла. Це ось така чудова хеллоуіновська осіння схема на гарбузових грядках. Такий милий привид з гарбузами. Повторюся, це безкоштовна схема, сімдесят сім на тридцять два хрестика, хрест на півхрест бекстіч використовується та дев'ять кольорів ді ем сі. Ось так цього тижня в мене, завдячуючи виконання завдань, є навіть фініш, який, до речі, йде в мою скарбничку мого калейдоскопа двадцяти дизайнів не на тканині, які я маю вишити цього року. І завдяки цьому завданню, абсолютно не заплановано, я вишила ось таке великоднє яйце. Це відео буду завершувати, монтувати. Сподіваюся, вам такий формат, який в мене вийшов цього тижня, подобається. Мені дуже подобається. І, мабуть, все ж таки я буду одразу на початку тижня витягувати три завдання, і потім поступово, в залежності від того, що мені буде виконувати зручніше, їх виконувати впродовж тижня. Мені і буде цікавіше, і якось раціональніше я зможу використовувати свій час. Мабуть, все, що я вам хотіла сказати. Очікую вас у коментарях з вашими думками, поглядами, можливо, критикою, можливо, навпаки. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!